Привіт, рідненькі! Я думаю, що більшість із вас, так само як і я, знають і люблять таку страву, як буженину. Адже виглядає святково, на смак чудово і готується дуже просто. Ну що там, замаринував, закинув в духовку, і воно там собі готується. Але ж трапляється така неприємність, що та сама духовка ламається або взагалі світло вимикають. І для цього в мене є план Б. А почну, звичайно, з маринування. І в мене тут кілограм свинячої корейки, звичайно ж сіль, середня головка часнику, а зі спецій я взяла пів чайної ложки чорного перцю, третина чайної ложки мускатного горіху, чайна ложка коріандру і 2 чайні ложки меленої паприки копченої. І тепер я приготую сухий маринад. 1,5 чайні ложки солі змішую зі спеціями. І все це ретельненько перемішаю. Зубок часнику розрізаю навпіл, ось так його обвалюю в спеціях і ножичком роблю прокол у м'ясі і так от шпигую його часником. І так далі. Знов зубок спеції і в м'яско. І останній зубочок. Як бачите, вже з іншого боку. Тобто я шпигувала спочатку з однієї сторони, тепер з іншої. У залишок спецій налью десь столову ложку оливкової олії, перемішаю і обмащу м'ясо з усіх боків. І потрібно тепер загорнути м'ясо в харчову плівку і поставлю це на добу в холодильник, щоб маринувалося. Отже, м'ясо промаринувалося, і тепер його треба гарненько обсмажити, бажано на смальці.
Тепер з іншого боку обсмажувати треба з усіх боків, навіть ось бачите, от з таких торцьових, так би мовити, сторін. Це щоб запечатати соки. Тепер ось в мене тут великий казан. Наливаю в нього пів літра води і вкидаю декілька гілочок розмарину і лавровий листочок. Вмощую ось таку решітку і на решітку влаштовую м'ясо. Закриваю кришкою і вмикаю максимальний вогонь. Коли закипить, я зменшу вогонь і буду готувати так над парою приблизно годину. Отже, пройшла година і 10 хвилин. Буженина наша готова. Тепер я її витягну. Опа. І відріжу шматочок. О, яка смакота! Пахне, як справжня буженина, щоб ви не сумнівалися. Соковита і ніжна. А якщо у вас є власний садок, а там хоча б одне вишневе дерево, то оцю решіточку в казані ви можете зробити з вишневих гілочок. Як це робиться, можна побачити у моєму відео «Буженина по-козацьки», і посилання буде в описі до цього відео. І наостанок бажаю вам, щоб цей план Б знадобився хіба що для екзотики десь на природі. Якщо моє відео вам сподобалося, було корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаймося міцно!